Друзі, всім привіт! Мене звати Геннадій, ви на моєму каналі Джамбо-Мамбо. І ми з вами на водоймі Синів, чи Синів, чи Синів, я не знаю, як правильно його називають. Тут такий невеличкий турнірчик, невеличка водойма, доволі нова. Ізюминка цієї водойми те, що в неї є, те, що в ній ловляться осетрові. Даже нумерація секторів із зображенням осетрів. Але водойма досить доглянута. Вимостка. Ось там далі. Зараз спробую приблизити. Там є теж будиночки, є сектора з вимостками. Ось там крайній дванадцятий сектор. Ось, я не знаю, чи мене бачите, ось там. Там будиночок такий доволі величенький. Гарна вимостка. Можна орендувати будиночок для життя, для ночівлі. А я живу в такому шатрі. Так, вже судді йдуть, зараз будуть важити рибу. Це Дмитро, Дмитро команда А, організатор турніра. О, динозавр. Маленький динозаврик.
Про, про... Риба прадавніх часів. нуль сім сім.
Цю рибу за моїми пальцями буде не видно.
Ти вище піднімай і далі виставляй.
Предки цих риб жили ще до динозаврів. Це прадавній родич акул, до речі. Теж хрящова риба, як і акула.
сімсот сімдесят.
Але це мій перший осетр.
Так, так. По одному, по одному.
Заплюскали мені. Такі гарні карасі, да? Що, бачили мій скудний улов, ну, скажімо так, не зовсім скудний. Є люди, в яких менше риби, але риба дрібненька. Водойма відносно нова, але хлопці регулярно закуповують і сюди завозять гарну рибу. Я зробив дві точки. Я почав з однієї, але в мене чомусь працювало лише одне вудлище. Я намагався знайти місце для другої і знайшов, але теж піймав звідти пару карасів і вирішив зробити одну точку отам от на... О, отам от. Трошки глибше. Трошки глибше. Я ловлю з-під очерета, ну там от. Ось там от. Там твердячок, маркером тянеш метрів п'ятнадцять від очерета, тверде, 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 потім починається мул. І от на цьому переході з твердого на мул я закормив і ловлю трошки за... Між, получається, між кормом і між очеретом я зараз ловлю. До речі, я взяв нові бойли потестувати, якими я ще не рибалив в цьому сезоні. І тим більше я ними не рибалив на турнірах. Торік я їздив з ними на дікарі, непогано працювали, а це на турнір я перший взяв їх. Бойл Tropic Krill. Tropic Krill. Криль і тропічні фрукти. Там трошки апельсин, трошки бергамотик. Дуже приємно пахне цей бол, дуже м'ягенький, свіженький. І я в точку, яку я зробив другу на глибині, я туди дав таку жменю бойлів, два спомба горіха, горіх цілий і переплюс перекручений, два спомба коноплі і туди поклав вудлище з балансом десять міліметрів. Зараз на ніч поставлю туди більшенького, більшенького баланса дванадцять міліметрів. І хай стоїть, буду періодично перезакидати. А сам буду продовжувати ловити під очеретом, другим вудлищем. Ловля на два вудлища. Я, до речі, стартував один, дозволено по регламенту до чотирьох людей, якщо не помиляюсь. Але я приїхав один, напарник не зміг приїхати. Завтра приїде запасний гравець, але приїде тільки завтра. Тому я сьогодні один, і вдень не вдалося мені нічого знімати, бо не було коли, не було часу. Це дуже треба було швидко приготувати, тим більше за зазор часу від жеребкування до старту був приблизно дві години. Зварити коноплюк, горіх, розставити шатер, всі речі, підготувати вудлища, закліпсуватися, промаркеритися. На все дуже мало часу. Все, зараз йдемо в ніч. Завтра, може, щось вам щось покажу, розкажу всі деталі, які буде можна показати. Та я думаю, буде можна все показати. У мене немає секретів, я, як правило, все показую в деталях. Що мені тут ще подобається, який нюанс? Немає комарів. У нас цю пору таку вечірню просто рій, а тут немає. Прекрасно. Це дванадцятий баланс. Squid Cranberry. Потерлося вже трошки в відерці. Так, пішли закинемо на глибину. А ні, ще трубочку одягнути на повідок. Одягаємо трубочку для фіксації на квікченджі і вперед.
Посчитаємо штуки, дивися, давай посчитаємо штуки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Отака риба. Така супер-пупер риба. Зато осітрина є.
О, такі ось осетрина.
Осітрина — це клас. А ти бачиш це без довгого носа?
А це руський називається.
Руський, да? Руський.
Не, рус, не руський, а руський. Від слова Русь.
А щоб вони виздихали, ті москалі.
Від слова Русь.
А, Київська Русь, все, зрозумів.
Київська Русь, а не та москальська Русь.
Тоді гудь.
Але такої не існує, тому не існує.
Москальської Русі взагалі не існує. Да.
Це все фейки, фейки. п'ять, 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 двісті двадцять п'ять.
п'ять вісімсот п'ятдесят. Ага.
<laughs> Розбираємося.
два, два, п'ять.
А що там в першому секторі?
Одна риба. Ви її, може, може догнали. А ні, ще не догнали.
Зараз зайдемо до сусідів, побачимо, що там вони за бігфіша зловили. Оце амур, претендент на біг амура.
Да, я положу. Ні, ні, а бігамур уже є.
Уже є, є більший, да?
шість, шість, шість сто, щось там шість сто.
А,
У нас буде біхамур у зоні.
в зоні А.
чотири вісімсот сорок.
Я що? Хати, блядь.
То це треба, це, це треба
І все. Я не приїхав, я не
Класна рибка.
половину Гені
приїхав
Ну.
написати.
вигравати і каже, що.
Що ви там коментуєте, да?
Там ще у мене теж.
Ми приїхали віддихати і вигравати. Осітрінка.
Генка, мене можна ж трохи з ними?
А, конечно, можна.
Отако малюсенькі.
Давай, бери. <laughs> Жменя осітрів. <laughs> Наловив повну жменю осітрів.
Динозаври.
<laughs>
По повній жмені. <laughs>
Пане суддя, будете важити? Опа, у нас покльовка.
Пі-пі-пі.
Я візьму.
Слухай, я не маю часу сьогодні знімати нічого, бо тільки от таскаю цих карасів. І осітріна. Дмитро, привет.
Та. Здорово.
Три, сім, п'ять.
Короче, турнір у нас більше по карасям виходить. Добре, що карась іде в залік.
Скільки то штук?
Сім штук.
Сім, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
І скільки заважило сім штук?
три сімсот тридцять п'ять.
Три, сім, п'ять.
Ну це, це карасик, тобто карпік один.
І ще тут, і ще, і ще лежать отут збоку бікфіші.
Ще отут лежать такі претенденти на бігфіші карасі. Карась претендент на бігфіш. Друзі, ви розумієте, що це таке?
Карась, претендент на біг карась, fish.
Так, я зараз.
А, на біг карась fish.
Зараз секунди.
Ха-ха. Важимо біг карася. Хоп.
Ну такий вже, правда, біг. Але вісімсот грам.
вісімсот п'ятнадцять.
Ні, ну в Синєві, звісно, класні карасі. Сюди варто приїхати, хто любить половити карася.
То й цей не буде, значить, цей менший.
триста п'ятдесят. Ну такі собі. Такий собі карпік.
Шнурок.
Але на, на фоні карасів, то цей карпік виділився.
То скільки?
Я вже бачу, що ви вже обійшли перший сектор.
Та ми мусимо обійти.
То ми вже це давно бачимо. Ти бачив, який, який він накурений?
Ми мусимо виграти свою зону. У нас ще один карпік. Серед карасів ще один карпік видається. <laughs> Ти, ти, ти приблизно триста сімдесят п'ять.
триста сімдесят п'ять. Це якийсь пузатіший видається.
Не дотяг до чотирьох кілограм цей карпік вже.
Пузатіший видається.
Не дотяг.
А ну, Ігорка, мене хоч засніми.
Тебе відосик тобі засняти?
Да.
Давай Ігорка знімемо з карпіком.
Трошки, ну, тамада з весілля приїхав.
<laughs>
Все, вся риба?
Все, хороший карпуша.
Так.
Так, друзі, отака от риба тут ловиться. Не крупна, але зате часто. Гарний карасі, карасі просто бомба ракета. Я би сюди заради карасів приїхав би. Такі п'ятсот-сімсот грам карасики. На попапчик. На попапчик шість міліметрів. Зараз покажу вам на який. Так, тут насадкою в мене був оцей крильфрут. шість міліметрів, дивіться, вже напівпуста баночка. Оцей мед дуже класно працює теж. От зараз на двох вудлищах закинутий мед оцей. І ще у мене дуже гарно працював ось цей мандарин. Мандарин теж шість міліметрів. Я пробував, до речі, насадки більші. На ніч ставив дванадцять міліметрів ось цей. Але вночі, як виявилось, тут взагалі не було покльовок жодної. Всю ніч не було жодної покльовки. Тільки розсвіло і поїхала риба. Поїхали карасі, поїхали осітри. Не крупні. А, до речі, ще, ще оце от strawberry. Strawberry, кстати, до речі, ще дуже гарно працювала. Це така світло-червона, як не знаю, як його назвати. Це не рожевий, світло-червоно-жовтий. Цей фіолетово-помаранчевий і отакий мед дуже гарно. От топ сьогодні у нас. Чомусь нема різкості. От топ у нас. О, у нас знову покльовочка.
Так довго це будеш тягнути?
Да, зараз будемо виважити. Черговий, певно, карась клює. Падає свінгер.
Я пробую.
Черговий карась. Ось попапчик. Мед. шість міліметрів. Гачок номер дванадцять. Ось насадочка.
Гарні карасі. Так, що не стемніло, ми втяли амура такого непоганого.
Ну, це для цієї водойми це нормально. п'ять дев'ятсот.
Да, він маленький.
Тако чим ближче, чим ближче його, щоб такого.
Так, ну що ж, чергового доброго ранку, друзі. Слава Україні та її Збройним силам. Сьогодні у нас двадцять шосте травня. Сьогодні фінал турніра. І ми з-під раночок піймали п'ятірочку гарних риб. Амури. Амури такі в районі п'яти-шести кілограм. Є тут гарна риба в цій водомі. Тут і короп є далеко за десятку. Я знаю, точно сюди випускали тринадцятку і зробили на ній мітку, кліпсу поставили на спинному плавнику. І хто її піймає, тому буде день безкоштовної риболовлі. І така риба не одна, до речі, тут є.
Согласен для себе робити. чотири двісті вісімдесят три.
Ой, трошечки, трошечки.
Бля.
Ну, так нас не, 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 не любити, недооцінювати.
<laughs> Не люб, так, так не любить конкурентів, да?
Ну, пальчики. Ой.
Видно рибу?
Да, все видно.
Чекай, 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 чекай. Хочу втекти.
Ах, який.
А, красавці. Так, у нас стався дуплет. Але одна рибина чуть не вкрала вудлище з родподу. І встигла затягнутися десь туди, от, під очерет на ту сторону. Чи під очерет, чи під кілочок, в яким межі свіми показані. А може там якийсь зацеп знайшла. Не можу зрушити з місця. І тут зразу ж друга покльовка на Ігор виважує. Амурчик? Вроді.
Я думаю, коропець.
Ні, куди амурчик?
Я тобі кажу, коропець.
Амурчик.
Ай, ми молодці. Оце, оце рибаки. <laughs> Оце команда. Оце корм, оце корм Джамбо-Мамбо робить. Покльовка така. Ого, я ковтнув.
А, що клюнув? Ого.
Ого.
Зранку підкормили і зараз знову рибка зайшла в точку. Зранку то взяли п'ять чи скільки амурів, і потім пауза години півтори була. Підсипав корму. Ну, тільки що взяли амура знову десь кілограм шість осітра. Теж такі осітрінка. Карася і от. А, була покльовка, риба затягнула десь в корягу, бував гарний паровоз, аж чуть ли вудлище не вирвало з родпода. І от тільки перекидаємо дві-три хвилини і їде палка. От зараз знов Ігор виважує щось таке непогане. Йдемо побачимо. Що там якась грубша риба, да?
Да, ну така, плюс півтора.
<laughs> Не карась.
<laughs> Не карась.
Ну там муричок фігня. Ти його дуже ніжно, мабуть, <laughs> виважуєш.
Бо ви мене так навчили, блядь, <laughs> на грама не брати.
Да. Витягни мене ніжно.
Красавчик наш.
Ага.
Це насварились на праву палку. І воно все, і воно почало працювати.
Ну, бачиш, вона вже.
<laughs> Вона зараз своє відпрацює. <laughs> Вже другого принесла.
Ой, яка осетринка.
Вже п'яний.
Дуже крупна. Дивись, там в мішку, може, щоб не забув.
Ще є дрібнота?
Є, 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 є.
Зловити це вже нормальний зачот.
Так, доволі да.
І карасі, да. Все супер.
Та витряси, Ігор, витряси.
Всю дрібну рибу. Всю дрібну рибу важимо кучу.
Ну, ти, ну от я, от я так, от я так люблю, я ніжно з риби поводжуся.
Блядь, завжди.
Скільки він? чотириста двадцять п'ять що?
Особливо, коли сам зловив.
Чотири щось.
Команда.
А!
Ух.
Вітаю вас з закінченням нашого змагання. Класно. Для начала подякуємо З С У, правда?
Да.
Вони у нас завдяки їм ми тут. Зауважу, це перший короповий турнір на цій водоймі.
Де картопля?
От. І я думаю, він получився, правда?
Так.
Як ваші враження?
Чудово.
Супер.
Сказали ті, хто в призи попав. Давайте хвилинку мовчання за полеглих воїнів наших і поїдемо до нагородження. тридцять дев'ять риб, тридцять один кілограм, сто тридцять п'ять грам. Команда!
Ой! А хто суддя? Ні, то, то гріх.
Поки я, поки я спав, він ловив рибу.
То гріх, гріх уже цей не.
Від Джамбо-Мамбо, від команди А, від команди А.
Напарник, знаєш, щоб нагороди отримати. То гріх уже будь суддєю і не тратить, навіть в призових місцях не бути.
Все, молодці, я вас люблю, ви красавчики.
Вітаємо!
Друге місце команда із зони С. сорок одна риба, п'ятдесят три кілограма, сімсот п'ять грам. Перший короп змагань і, і Big Fish другої доби. Team Fish.
Вітаю, вітаю, маленькі рибаки. Так, це все від Джамбо-Мамбо. Ні для кого вже не секрет.
В смысле?
Е, зона А. Команда, яка зловила п'ятдесят чотири риби масою шістдесят два кілограма сімсот сімдесят п'ять грам. Також спонсор нашого змагання Джамбо Мамбо. Команда Джамбо Мамбо. Ви взяли Big Fish турніру. Це амур за ш-, і шапку п'ять кілограм дев'ятсот десять грам амур. На, Джамбо Мамбо від Джамбо Мамбо. Для Джамбо Мамбо. І мій маленький провтик. Big Fish другої доби. Це команда Team Fish. Короп п'ять п'ятсот двадцять п'ять. Ваша шапка. Трошки спішимо. Все, дякую вам, що ви приїхали, підтримали Збройні Сили, гарно провели час. Ну, показали себе, побачили інших. Дякую вам. До зустрічі на наступних змаганнях.
А, ура!
Джамбо! Мамбо!
Мамбо! Чемпіони!
Джамбо!
Мамбо!
Мамбо!
Ура, ура!
Респект! Молодці!
Так, все, друзі, турнір закінчився. От ззаді за мною ця водойма. Невелика, але доволі така комфортна і доглянута. Наразі, друзі, все. Підписуйтесь, пишіть коментарі, вмикайте дзвіночок, тоді будуть приходити вам повідомлення про нові випуски. І до зустрічі. До зустрічі на нових водоймах. І скоро закінчиться нерестова заборона і почнеться дикий сезон. Поїду на озеро.